24 серпня – особливий день для кожного українця. Сьогодні Україна святкує свій 32-й рік незалежності. Яка вона для українців? Незалежність. Територіальна, за яку ми щодня продовжуємо боротися спільно з усім цивілізованим світом, економічна та фінансова, на формування якої щосекунди впливають сотні тисяч людей. Binance Ukraine – це насамперед про таких людей, про більш ніж 100 працівників у десятках міст України, про користувачів, яким надаються найбільш зручні та швидкі інструменти для доступу до криптовалютного ринку, інтеграція Binance з державним сервісом «Дія», випуск 200 тисяч карток біженця, за допомогою яких понад 15 тисяч сімей отримали матеріальну допомогу в загальному обсязі 10 мільйонів доларів та зберегли заощадження у найважчі місяці. Запуск спільного освітнього проєкту IT Generation, аби допомогти українцям, які втратили роботу, здобути нову професію у найперспективнішій галузі. Це все стало можливим завдяки Олексію, який є частиною Binance Ukraine, тому що
Тому що хочу, щоб якомога більше людей дізнавалося про криптобіржу та користувалися її перевагами.
Кирилу,
Тому що я вірю, що криптовалюта дозволить Україні бути попереду інших країн в розвитку цифрової економіки.
Івану,
Бо хочу наблизити Україну до нового рівня цифрової економіки.
Анні.
Тому що вірю, що за цим майбутнє.
Завдяки кожному працівникові Україна щодня наближається до нового рівня розвинутої цифрової економіки, незалежності та діджиталізації. З Днем Незалежності, Україно!